Доброго дня, шановні журі, я учениця одинадцятого класу Харківського ліцею сто сім Шелухіна Влада. Дозвольте представити до вашої уваги результати досліджень за темою біологічні особливості та методика утримання мухи HERMETIA ILLUCENS в лабораторних умовах.
Мухи HERMETIA ILLUCENS викликають інтерес як утилізатори органічних відходів. Різноманітність субстратів, які личинки можуть переробляти, та ефективність, з якою вони це роблять, переконують у необхідності їх застосування. Сучасний економічний сектор України характеризується слабкою здатністю утилізувати відходи фермерських господарств, супермаркетів, зерносховищ та органічні побутові відходи. Рішенням цієї екологічної проблеми може стати переробка органічних відходів за допомогою личинок HERMETIA ILLUCENS з подальшим використанням личинок в якості повноцінного корму для тварин, а перетворений за допомогою личинок біоматеріал як добриво для рослин. До сьогодні HERMETIA ILLUCENS на території України не розводять, і методики переробки наших відходів не існує, що й обумовило актуальність та мету нашої роботи. HERMETIA ILLUCENS або чорний солдат – це представник ряду діптера двокрилі родини львинок, природним ареалом поширення якої вважається Північна та Південна Америка. Зараз HERMETIA ILLUCENS зустрічається у всьому світі у тропічних та помірних регіонах. Є об'єктом масового розведення у Африці, Південно-Африканській Республіці та Китаї. В першому етапі наших досліджень було з'ясовано оптимальні умови для отримання даної популяції в лабораторних умовах. Це була температура двадцять шість двадцять сім градусів, відносно вологи шістдесят сімдесят відсотків, при фотоперіоді дванадцять годин день, дванадцять годин ніч. За таких умов життєздатність личинок складала дев'яносто одна ціла вісім десятих відсотка, маса личинки дві цілих двадцять чотири сотих грами та маса лялечки одна ціла шість десятих грама. Індивідуальна плодючість самок складала в середньому п'ятсот сорок вісім яєць у кладці. Вигодівлю проводили на штучному живильному середовищі, запропонованому Томберліном в дві тисячі дев'ятому році. Отримані нами показники співпадали з відомими з літератури. Дослідження біологічних показників культури HERMETIA ILLUCENS за різних умов утримання показали, що зменшення температури до двадцяти градусів суттєво не впливає на життєздатність личинок внаслідок природного розогріву субстрату. При температурі п'ятнадцять градусів життєздатність личинок значимо знизилась до вісімдесяти п'яти відсотків. Зниження температури до п'ятнадцяти градусів значно вплинуло на тривалість розвитку личинок та лялечок. Але у діапазоні від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів суттєвих змін не відмічається. При низьких температурах маса личинки та лялечки зменшується на нуль цілих чотири десятих та нуль цілих сім десятих грами відповідно.
Температура в досліджуваному діапазоні від двадцяти до двадцяти шести градусів значно не вплинула на індивідуальну плодючість самок. Для розвитку виду вказана оптимальна температура двадцять шість — двадцять сім градусів, хоча в умовах України для зниження енергоспоживання виробництва вигодівлю можна проводити і при двадцяти чотирьох градусах. Вивчення залежності маси від середовища показало, що найбільшу масу личинки та лялечки мають при вигодівлі таким кормом. Номер чотири – висівками пшеничними з додаванням відходів кондитерської промисловості. Номер п'ять – висівки пшеничні та жом цукрових буряків. Номер шість – овочі та відходи компанії «Мівіна». У варіантах вигодівлі жом цукрових буряків та свинячий гній яйця та личинки у наших дослідах взагалі не життєздатні, розвиток припинявся на другому етапі. У дослідах показано, що склад живильного середовища значно впливає на терміни розвитку личинок при вигодівлі номером чотири висівками пшеничними та відходами кондитерської промисловості та у варіанті вигодівлі шість овочами з додаванням відходів компанії «Мівіна». Тривалість стадії личинки продовжується. Загальних відмінностей в показниках індивідуальної плодючості самок на різних штучних живильних середовищах не відмічено. Таким чином, нами було встановлено високу ефективність використання мухи HERMETIA ILLUCENS для переробки органічних відходів. Для виробництва білкового корму найбільш ефективним виявилась дієта номер три, чотири, п'ять і сім. Для підтримання маточних культур рекомендовано використовувати суміш органічних відходів супермаркетів. Також встановлено оптимальні гідротермічні умови для утримання HERMETIA ILLUCENS при штучному розведенні. Це температура в діапазоні від двадцяти до двадцяти шести градусів та відносна вологість повітря шістдесят-сімдесят відсотків при фотоперіоді дванадцять годин день та дванадцять годин ніч. Дякую за увагу!